Вітаю на каналі СЕРІАЛІВКА. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я перекажу, що було у п'ятому останньому сезоні мультсеріалу «Розчарування». Отже, будуть спойлери. Приємного перегляду!
У мене є питання. Здається, ми десь рік чекаємо, поки тут щось нове відбудеться.
Із розмови Дагмар з сатаною, Ельфо та іншим стає зрозуміло, що справжня Бін мертва, а матері треба тіло лихої версії Бін, тож друзі його приховують. А потім Ельфо з Люциком дуже сумують за подругою. Мірі пропонує об'єднатись, та вони всі домовляються дати відсіч Дагмар. В цей час Бін насолоджується часом, проведеним з Морою, але розуміє, що треба повертатись, хоча Мора її відмовляє. Дагмар оголошує, що віднині королева вона, та що допитає кожного у королівстві, щоб дізнатись, де тіло лихої Бін. Банді, Мірі та Ельфо не проговорюються, а Люцика допитує сатана та зізнається, що він його батько. Це приємно вражає Люцика, і він починає розповідати про своє життя. В цей час Одвал у цирку розуміє, що сумує за Сорсерією, а Джаспер дізнається, що його матір жива. Меркімер зізнається, що тіло Бін у кімнаті Ельфо, і поки Дагмар йде туди, Мірі з Ельфо переганяють її, але не встигають прибрати тіло, тож коли Дагмар заходить, вони відвертають увагу на себе, цілуючись. Між ними стає ніяковий момент. Мірі йде, а Ельфо говорить з тілом Бін, ніби зі своєю подругою, кажучи, скільки вона для нього значила, і це чує справжня Бін. Вона приходить з Морою та пропонує обміркувати, як вбити її матір. Дагмар наказує всій варті знайти тіло Бін, та щоб всі мешканці сиділи по домівках. Тіло лихої Бін починає рухатись час від часу. Друзі вирішують, що його треба позбутись.
Тіло слід не просто сплавити, а випотрошити, знищити.
Хто у замку нищить усе, чого торкається? Сорсеріо!
Зог прокидається у в'язниці. Він намагається пояснити, що він король і йому треба йти, але стімленці йому не вірять. Зогу вдається втекти, і маршрут дивним для нього Стімлендом приводить його на бійку з роботами, де його приймають за одного з учасників. Бін з друзями ледве пробираються до Серсерію, але якраз приходить Дагмар. Вони встигають скинути тіло у якийсь тунель, а Бін і Морі вдається втекти непоміченими. Вони ховаються у церкві та раптом викривають себе звуком колоколу. В цей час Зог перемагає робота після важкого бою, що злить натовп, і він знову змушений тікати. Король у розпачі та скаржиться на життя короні, через яку за ним спостерігає Бін, ховаючись у кімнаті архідруїдки. Раптом на Зога нападають, і Мора впізнає Стімленд. Бін вирішує врятувати батька і разом з коханою їде на мотоциклі. Друзі збирають їй зброю і залишаються самі без жодного плану.
Бін і Мора втрачають свій мотоцикл, але вони знаходять корабель Уни, яка з радістю підвозить дівчат до Стімленду. Їм вдається знайти останнє місце перебування Зога, але там вже лише його корона. Втім, їх зустрічає Альва та проводить до батька, який насолоджується гостинністю чоловіка. Альва каже, що його роботи вже шукають хлопчиків, і Бін не варто переживати, але вона йому не довіряє та хоче піти. Хоча Мора та Зог її не підтримують і погоджуються подивитись старий мультик «Білка-підстилка», який озвучувала Мора.
Якщо маєте наркотики, прийміть їх зараз.
Я білка підстилка!
Користуючись нагодою, Бін обшукує помешкання і врешті-решт знаходить таємну лабораторію, у якій бачить робота копію себе. Їй стає цікаво, і вона випадково його активовує і стає замкненою усередині. Раптом з'являється Альва, який хоче витягнути з Бін магію, та кличе архідруїдку, щоб вона допомогла розізлити Бін. Дівчина поступово починає злитись на образи жінки, та раптом приходять Мора і Зог. Між усіма зав'язується бійка, і коли архідруїдка зізнається, що це вона закопала Зога, це остаточно злить Бін, і вона випускає купу своєї магічної енергії. Їй вдається звільнитись, і вони втрьох збігають. Тим часом троги знаходять тіло лихої Бін та вливають у нього свій чарівний сироп, який поступово надає тілу більше сил. Це бачить ельфо. Тіло відчуває його присутність і починає за ним гнатись. Бін, Мора та Зог бачать афішу шоу фриків, на якій Рябий, Дерек та Ведмехлопчик, а поруч афіша «Хто незабаром» з ними самими. Ельфо досі намагається втекти від тіла лихої Бін та натрапляє на Люцика і Патлату. Вони разом ховаються у кімнаті Джері, але викривають себе, і розлючена Бін вбиває Джері. У цей час справжня Бін згадує про існування підводного човна, та за допомогою нього вони пробираються до цирку, звільняють істот, і Зог з радістю зізнається, що Урсула жива. Вони вже евакуюються до човна, але Бін залишається, щоб допомогти батьку. Ельфо, Люцик і Мірі приходять до висновку, що знищити тіло лихої Бін неможливо, а Дагмар розуміє, як їй його знайти, і їй це вдається. Проте вона відволікається на Ельфо, вона прагне його зачепити і нагадує, як той помер від стріли. Люцик, користуючись нагодою, краде голову лихої Бін. Зог і Бін втікають від володаря цирку на повітряній кулі та домовляються з Морою зустрітись у Дрімленді. Ельфо досі пригнічений.
А що як Дагмар права? Якби я не сконав, вона б не повернулась на трон, і ми б не були в такій сраці. О!
Зог і Бін виявляють на повітряній кулі Рябого. Між ними зав'язується суперечка, і лялька зізнається, що він брат Бін якимось чином. І Дагмар обіцяла трон йому, коли той був малюком. А потім за допомогою батька він падає у воду.
Дагмар наказує сатані знайти голову, яку Люцик якраз думає, де сховати. А потім він приєднується до друзів і висловлює ідею з магічною кулею, щоб так ельфо зміг дізнатись, хто ж його тоді вбив. Хоча Мірі категорично проти цього, але ельфо її не слухає. Підводний човен Мори потонув, і всі опиняються на воді, але раптом
Це ж матуся наркотуся.
Уна рятує всіх істот, та разом вони відправляються у Дрімленд. Сатана гіпнотизує Люцика, щоб той показав йому голову злої Бін, але демон прикидається. Ельфо переноситься у той самий момент. Він хоче змінити минуле і позбутися вбивці, перш ніж той його вб'є. Він вже випускає стрілу, але потрапляє у себе. Він ще більше засмучується, але Мірі його заспокоює. Вони мотивують один одного, що здатні на більше, і майже цілуються, але ельфо відволікає куля, і він її розбиває. Пізніше він розуміє, що Мірі наполовину ельфійка. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Ельфо дуже цікавить походження Мірі, але вона не знає, хто її батьки. Він хоче, щоб дівчина припинила приховуватись, але вона хоче залишитись у тіні. Зог і Бін пролітають над Мару, їх помічають Клойд і Бекі та збивають кулю. Вони падають і потрапляють у палац, але їм допомагають місцеві та проводять у безпечне місце. Люди навколо просять, щоб Тіабіні їх врятувала. Виходить та божевільна, яка колись подряпала Бін, і просить свої відрубані руки назад. Вона каже, що дівчина зможе їх причепити. Бін це дійсно вдається, і Пруденс відзначає, що у тієї дуже потужні сили, але не зосереджені, тому треба провести навчання. Відьма розповідає, що раніше це місце було прекрасним та сповненим магії, поки його не захопили родичі Бін, і що Дагмар уклала угоду з пеклом. Дівчина погоджується залишитись та навчитись правильно користуватись своїми чарами, щоб нарешті здолати матір. Ванті каже, що їм потрібен той, хто очолить революцію проти Дагмар. Ельфо пропонує Патлатій погодитись, але вона не хоче. Тоді Люцик звертається до демократії та проводить збори з місцевими, які виходять з ладу, і Мірі доводиться втрутитись. Вона розповідає, що добре знає замок, і разом їм вдасться скинути Дагмар. Навчання Бін триває. Вона досягає успіху, коли оволодіває своїми почуттями і перемагає піщану бурю. Але потім помічає, що її батька викрадають. Клойд і Бекі пропонують Бін об'єднатись, щоб разом керувати Дрімлендом, або вони скинуть Зога у пекло. Між ними починається бійка, і врешті-решт Бін кидає ляльок у полум'я, через яке вони попадають до Дагмар.
Ти жива? Ти мене дуже розчарувала, доню.
Бін знищує чарівний вогонь і храм у Мару. Вона з батьком ледве втікає. Місцеві дякують їй за звільнення і кажуть, що знімають якесь прокляття з її родини та віддають машину, яку колись будувала Дагмар. Коли вони нарешті вилітають до Дрімленду, Мару починає розквітати. Дагмар вдається заволодіти головою, вона ставить її на місце, і лиха Бін оживає, яка одразу остаточно спалює ляльок Бекі та Клойда. По дорозі додому гвинтокрил Бін і Зога розбивається. Вони намагаються знайти шлях, але їх оточує щільний туман. Вони приходять до божевільні, і Чез разом з іншими працівниками забирає їх. Усередині вони зустрічають великого Джо. Він розкаюється у своїх вчинках та просить вибачення. На груповій терапії Бін обговорює свої стосунки з матір'ю. Вона не впевнена, що зможе її вбити, але потім приходить до висновку, що Дагмар треба не просто вбити, а знищити. Тим часом Дагмар зі злою Бін готуються до її представлення народу, а Мірі з іншими повстанцями в Ельфуді придумають план нападу на замок. Наступного дня на терапії Бін розуміє, що проблема не у ній, а просто всі від неї багато вимагають. Вона починає дуже сердитись, і санітари для її заспокоєння б'ють її струмом, що активує її магічні сили, і вона звільняє всіх божевільних. Великий Джо везе Зога та Бін і з радістю помічає на шляху Поркі, свого учня, перед яким він також відчуває провину, і вони вчотирьох вирушають до Дрімленду. Дагмар і зла Бін домовляються разом вбити справжню Бін. Ельфи і троги скликають усіх фантастичних істот на битву. Альва з архідруїдкою також вирушають до Дрімленду. Бін з іншими помічають корабель Уни, на якому є всі, крім Мори, яка до того пішла на клич ельфів. Уночі Бін вирішує самостійно розібратись з матір'ю, щоб ніхто не постраждав. Вона пробирається до зали, але сатана приймає її за злу версію і розповідає, що Дагмар з недодонькою у кришталевій печері, щоб звільнити магію. Тож вона вирушає туди і не помічає своїх друзів. Люцик намагається вплинути на сатану, бо той став підстилкою Дагмар і звинувачує його у слабкісті. Дагмар зі своєю свитою приходять до печери, де зустрічають Бін, але їй на допомогу приходять всі друзі. Починається запекла тривала боротьба. Настає момент, що Бін оточують люди Дагмар, але її рятує Мора з іншими русалками. Пізніше Бін зізнається їй у коханні. Також це робить Одвал по відношенню до Сорсеріо. За важким боєм спостерігає Джері, який намагається переконати Бога щось зробити, але той не хоче втручатись. Бін б'ється із лихою Бін сам на сам. Вона використовує свої магічні сили та науку, але зла Бін сильніша та спритніша. Нарешті їй вдається взяти ситуацію під свій контроль. Вона встромляє ножа і розуміє, що це була Мора. Зла Бін разом з Дагмар радіють, що змогли обдурити свідомість Бін. Все це дуже злить дівчину, і вона спрямовує купу магічної енергії на свою злу копію, і лиха Бін нарешті помирає, як і Мора.
Бін хоче поховати померлу кохану, але за наказом Дагмар її схоплюють троги і тримають в ув'язненні в її кімнаті, до якої пробираються її друзі, але вона не хоче з ними спілкуватись, хоча вони нагадують, що Бін необхідно перемогти Дагмар, але дівчині тепер все одно. Троги переносять безліч своїх амфор на ракету Альви, яку він розташував у печері. Чоловік ділиться, що хоче полетіти на місяць, що, звісно, дуже вражає маленьких істот. Дагмар радіє, що магія з печери вже звільнена, і скоро вона просочиться в усі кутки Дрімленду, а вона зможе її контролювати. Ельфо, Люцик і Мірі знову намагаються переконати Бін щось зробити, бо магія вже повсюду, але вона досі у надто пригніченому стані. Тоді друзі самі відправляються до печери, де починають бійку з Дагмар. В цей час сатана також вирішує вчинити опір дружині і приходить у печеру якраз тоді, коли Дагмар збирається вбити Люцика. Йому не вдається її зупинити, і Дагмар скидує Люцика у лаву. Він помирає. Це дуже злить сатану, і він повертається у пекло. Ельфо забирає безпритомну Мірі, відправляється до Бін та розповідає, що сталося. А Люцик знову опиняється в раю, і цього разу вже навіки, бо його тіло знищено. Ельфу нарешті вдається вплинути на Бін, особливо коли він з Патлатою зізнаються, що закохані. Джері ще більше сердиться на Бога, що той нічого не робить. Він кидає у того цеглину і розбиває йому голову. Бог падає без тями, і весь світ накриває темрява. Бін відверто розмовляє з матір'ю, яка висловлює відчай, що донька не сидить з нею поруч на троні, та каже, що Бін ніколи не зможе її перемогти. На що Бін відповідає, що на відміну від матері, у неї є любов.
Я любила і мене любили. Мора, друзі, тато, навіть Уна, прекрасна Уна, і сорок відсотків моїх підданих за останнім опитуванням. Тебе ж не любив ніхто.
Вони починають битись магічними силами та руйнувати замок. Це продовжується дуже довго, доки Дагмар не накоплює величезну кулю енергії і потрапляє нею у Бін, і та падає без свідомості. Дагмар впевнена, що донька мертва, та йде назад по магію у печеру, але Бін відновлюється. Люцик оголошує на весь рай, що Бог помер. Бін пробирається тунелями до печери, але попадає на якусь церемонію трогів, де також зустрічає ельфо. Троги просять їх заховатись, і коли приходить Дагмар, починають церемонію. Вони розповідають їй, що смокчуть сталактити заради живлення, і позбулись мозку, який так любила їсти Дагмар, і виявили, що без нього вони здобули безсмертя. Це шокує ельфо та Бін, і вони себе викривають перед Дагмар. Починається тривала погоня. Люцик починає панікувати, що може настати кінець світу, і вони з Джері шукають якусь інструкцію. Дагмар з донькою б'ється у печері та вже готується її вбити, але, як завжди, зненацька з'являється Уна та відрубає їй частину голови. На що Дагмар дякує, виймає свій мозок і закручує на собі ту саму корону.
Я маю красу, А тепер ха-ха-ха, я маю ще й безсмертя!
Бін каже, що за допомогою науки збирається знищити всю магію та атакує Дагмар, але та тікає. Печера починає руйнуватись, і Бін з останніх сил атакує сталактит, який падає на Дагмар і прибиває її до землі. Уна з Бін уходять, Ельфо також знаходить вихід, а печера руйнується. Пізніше Бін нарешті прощається з Морою, кажучи, як сильно вона її кохає. Джері та Люцик знаходять нові лампочки, які Бог використовував замість голови. Вони довго думають, що робити, але врешті-решт вкручують Богу нову голову. Джері зізнається, що вбив його, а Люцик врятував. Бога це вражає, і він пропонує виконати одне бажання Люцика. Демон просить здійснити бажання для Бін, щоб ожила Мора.
Тому що я люблю Бін.
Люцик починає плакати, а Бог погоджується оживити русалку. Бін і Мора радіють воз'єднанню. Пізніше всі святкують День перемоги. Бін дякує всім, хто доєднався до битви та шанує пам'ять Люцика. Зог відмовляється від престолу та йде з Урсулою і ведмехлопчиком жити до лісу. Він також каже, що хоче відпочити від своїх обов'язків і пропонує, щоб Дрімлендом керував король ельфів Право, але він теж відмовляється і пропонує цю роль Патлатій. Вона погоджується, а прем'єр-міністром замість Одвалу стає Меркімер. Альва наказує трогам принести йому у мішку Бін, проте вони ховають туди його, і потім з іншими трогами та архідруїдкою вони летять на місяць. Бін готується до весілля з Морою, але дівчата не люблять весілля і пливуть геть, не попрощавшись навіть з ельфо. Тому відбувається весілля Одвала та Сорсеріо. Пізніше у всіх все добре. Дерек разом з матір'ю керують піратським кораблем. Ельфо та Мірі насолоджуються один одним. Меркімер відчуває симпатію від своєї нової секретарки. Зог з родиною живе у лісі, а Дагмар досі у печері та нічого не може зробити. Вона просить сатану їй допомогти, і тоді він поміщає її у клітку під замком з рябим. Батько Ельфо та Грогда одружуються. Ракета Альви прибуває на місяць, чому дуже радіють трохи. Сатана викреслює імена Бін, Мори та Люцика із книги мертвих. Бог надає янгольські крила та німб Люцику, а Бін і Мора насолоджуються одна одною на острові. На цьому закінчується мультсеріал «Розчарування».
Про мої враження сказати важко, я дуже люблю цей мультик, але думка від фіналу двояка. З одного боку я задоволена, але з іншого я помітила дуже багато нестикувань та ляпів, особливо в порівнянні з четвертим сезоном.
Та мій обов'язок виразити несхвалення щодо прогалин в сюжеті, бентежних персонажів та жартів, яких я не втямив. І це ще не все.
Перше, в четвертій серії четвертого сезону Клойд проговорюється, що його мета – це знайти та захопити магію у Дрімленді. Але в п'ятому сезоні стає зрозуміло, що Дагмар весь час знала, де знаходиться магія. Дуже дивно, якщо б вона не поділилась цим з родичами.
Друге. У п'ятій серії четвертого сезону Лялька Ряби дізнається від Право, що той, хто перший сяде на трон після королівської династії, отримає ще й те, що під замком, тому вирішує посварити Бін і Зога. А потім зі сна короля дізнається про особливе значення його статуї у дворі. Там він з Бекі та Клойдом дійсно знаходять потаємний хід, але що це означає, нам так і не прояснили. Третє. У четвертому сезоні декілька разів наголошувала на тому, що цей магічний сироп допоможе Бін подолати матір. Так, вона його випила і саме після цього побачила злу версію себе. Але не вважаю, що їй це якось допомогло, скоріше навпаки. Також неодноразово трохи згадували, що саме Дагмар їх заклятий ворог, але у п'ятому сезоні про це ніби забули. Таке враження, що творці теж не пам'ятають, що було раніше. Мене трохи вибісили такі ляпи, як те, що Дагмар одразу не здогадалась подивитись у зелений вогонь і знайти тіло Бін. Те, що Бін не придала значення короні матері, але те, що вона забула, як магічним чином вилікувала батька від подряпини і навіть не намагалась зробити те ж саме з Морою, ну дуже дивно. І сюди ж додам, що надзвичайно нелогічно, коли бабця в Мару навчала Бін, як поводитись зі своїми чарами, але взагалі забула додати, що у Бін можуть бути і інші здібності. П'яте. Чому взагалі нікому не спало на думку просто знову застосувати на Дагмар зілля скам'яніння? І останнє, до чого була показана ця печера у четвертому сезоні, осіяна різними мерцями? Я думала, що буде якийсь стрибок часу, враховуючи, що цю тему якраз почали розкривати через ельфо. Але ж ні. Тому питання відкрите. А які ваші враження від фіналу? Чи погоджуєтесь ви зі мною, або може навпаки у вас є відповіді на мої запитання? Напишіть у коментарях. Також діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе та до нових зустрічей!